Вітання усім телеглядачам! В ефірі новини Заболотцівської громади. День українського козацтва, День української повстанської армії та День захисників України став особливим для нашої держави. Ми вітаємо тих героїв, які ціною власного життя боронять Україну, бережуть спокій, дарують надію на наше вільне і щасливе майбутнє. Від щирого серця, з любов'ю і великою шаною дякуємо кожному і кожній, хто мужньо захищає нашу державу. 15 жовтня у Міжнародний день сільських жінок учасниці клубу 50+ зібралися на погостини. Спілкувалися, мріяли, стали ініціаторами благодійної акції «Заболотцівський чай випивай, перемогу наближай». Вони висловлюють подяку Бернацькій Галині за лікарську сировину. Підрозділ, у якому проходить службу чоловік Олени Камінської, художнього керівника Ясенівської філії Заболотцівського центру культури, дозвілля та спорту, потребує допомоги в придбанні тепловізора. Центр культури та СК «Січ» підтримали збір. Просимо долучитися і вас. Сума збору 40 тисяч гривень. Давайте допоможемо разом. Номер картки зараз відображається на ваших телеекранах. У відгомін свята Покрови Пресвятої Богородиці, День козацтва, День захисників та захисниць України, а також День створення Української повстанської армії, молодь Заболотцівської громади зібралася на горі Жбир. Біля монументу воякам дивізії «Галичина», які загинули у боях за волю України у липні 1944 року, участь у події взяли активні учні шкіл громади, що складуть міжшкільний парламент, майбутні випускники шкіл та пластуни. Розпочали захід із молебню до Пресвятої Богородиці у храмі Святого Миколая села Ясенів, після чого пішою ходою піднялися на гору. Активно провели час із Кавчинським Олександром, координатором проєкту «Активні парки» у Заболотцівській громаді. Поговорили про подальші кроки роботи щодо парламенту із начальником відділу освіти та гуманітарної політики Наталею Герцеїшин, після чого підкріпилися перекусом, що підготували учні та вчителі Ясенівського закладу загальної середньої освіти. Сьогодні тисячі патріотів України захищають територіальну цілісність нашої держави на передовій. Наші оборонці потребують уваги і підтримки від співгромадян, у тому числі від дітей та молоді. Свою увагу, тепло і підтримку у цей складний час діти дарують військовим, які захищають цілісність нашої держави.
Із побажаннями нехай Господь єднає Україну в мирі, злагоді й ангели оберігають вас від небезпеки та повертають живими додому з перемогою. На фронт діти підготували посилки. Їх передали через волонтерів. У коробках продукти харчування, листи, малюнки, сповнені вдячністю, щирістю, розумінням і любов'ю. У свою чергу ми бажаємо повернутись кожному захиснику України додому живим і неушкодженим. Мирного усім неба і до зустрічі!